Ну, для того, щоб бути психологічно готовими до ведення сучасного бою, необхідно якісно готуватися. Швидко приймати рішення командир відділення, розрахунку, екіпажу, вести за собою людей. Є підриви, взриви, є вогонь, дим, все те, з чим може зустрітися боєць на полі бою.
В бою ніхто вам не буде жалость до вас проявляти. Це важливо тим, що, от, наприклад, група йде, в групі є командир. Вони, крім командира та голос командира, нічого не, нічого не повинні приймати до свого слуху. Тільки повинні почути свого командира. Після проходження цей фактор, що людина відчуває зовсім себе по-іншому, впливає все-таки.
Від нуля до десяти, десять, дев'ять. Це ціна життя бійця, психологічна підготовка і все остальне. Дуже важко.
Я вам скажу, що для будь-якого підрозділу подібні навчання це дуже класно впливає на колектив.
Давай, давай, давай. На мій погляд, було непогано. Є над чим працювати, особливо над комунікацією. В більшій мірі, я гадаю, все було нормально.
Саме головне в цій полосі – це стійкість військовослужбовців, бажання прибути обов'язково групою назад, виконати бойову задачу.